Німеччині привітали попередні домовленості з представниками Європарламенту щодо експорту української сільськогосподарської продукції. Там, нагадаю, продовжили призупинення імпортних мит і квот на український експорт до Є С до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас тарифні квоти можуть повернути на імпорт м'яса, птиці, яєць, цукру, вівса, кукурудзи, крупи та меду, оскільки середній обсяг експорту перевищує показники попередніх років. У Німеччині цей компроміс назвали розумним, а от Франція буде наполягати на обмеженнях експорту українських зернових.
На зв'язку з нашою студією Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, яким чином рішення Європейського Союзу щодо можливих обмежень на експорт певних категорій товарів може вплинути на наш, наші торгівельні відносини з Є С?
Ви дійсно в вступі зазначили вірний перелік продуктів, по яких можуть бути обмеження. Механізм наступний. Фактично, самі обмеження вступають в дію з п'ятого червня поточного року. І якщо в певний момент, в певний день, першого липня, двадцятого серпня, обсяг квот, по яких запропонували обмеження, буде досягнутий, тоді в Європейського Союзу є право протягом чотирнадцяти днів прийняти рішення про обмеження ввезення цієї продукції до кінця календарного року. Сам механізм це новий, він до цього такого не було, це не є класичні квоти чи обмеження. Тому яке буде чи не буде практичне застосування, час покаже, але така опція є. Що це означає для наших виробників та аграрного сектору? Дійсно, по певних напрямках це означає, що потрібно шукати альтернативні ринки збуту. Тому що розмір цих квот є менший, ніж е, фізична можливість вирощувати в Україні і експортувати в Європейський Союз. Але що є позитивним, що цей процес українські виробники вже розпочали, тобто не чекають введення чи не введення обмежень, а вже диверсифікуються. Наприклад, цукор. Дійсно, цукор є в переліку, де може бути обмеження після досягнення квоти. Розрахунково це близько двохсот шістдесяти тисяч тонн. Але коли ми подивимось, наприклад, на експорт цукру минулого року, абсолютна більшість, дев'яносто відсотків плюс, експортувалась в Європейський Союз.
На, вже у березні цього року більше двадцяти відсотків експортувалося в інші країни – Близький Схід, Африку. А якщо ми подивимось на першу декаду квітня цього року, то вже сорок відсотків цукру з України експортувалося в інші напрямки. Знову ж, Близький Схід і Африку. Тому тут е, є час, оскільки це вводиться з літа, для того, щоб диверсифікувати ринки збуту. І ми спільно, як держава, де необхідна допомога, працюємо з виробниками, щоб ці нові ринки відкрити, і щоб в кінцевому результаті все-таки ці обмеження не мали негативного впливу на наше виробництво.
Франція буде наполягати на обмеженні експорту зернових. Про які саме ліміти тут може йти мова?
В рішенні, яке прийнято, там є кукурудза, як основна зернова. Дійсно, в дискусії ще згадувалася пшениця, але в кінцевий перелік пшениця включена не була. Є просто таке твердження, що буде моніторинг об'ємів експорту пшениці з України в Європейський Союз для цілей постійного аналізу. Тому в цілому мова це йде про кукурудзу та пшеницю. Кукурудза, вона є в обмеженій квотах, але знову ж варто зазначити, що по факту це обмеження не критичне, оскільки ми кукурудзу можемо експортувати і більше з врахуванням тих правил, які є поза квотою. А по пшениці це буде моніторинг. Подивимося, що це знову означатиме на практиці, але позитивно, що наразі пшениці в цьому переліку продуктів, по яких є право на обмеження, немає.
Пане Висоцький, які загалом перспективи розвитку торгівлі між Україною та Європейським Союзом ви бачите в поточних умовах?
Сам факт, що є готовність ще на рік продовжити зону вільної торгівлі е, без мит і без квот, окрім декількох продуктів, це позитивно. Тому що ми бачимо, що в нас відбувається зростання торгівлі з Європейським Союзом в напрямку, наприклад, ягід, соків, там, овочевих культур чи їх переробки, іншої продукції, молочної, яка не під обмеженням. Тому в цілому це позитивний факт, що є готовність продовжити зону вільної торгівлі. І це знову ж позитивно впливатиме на різні напрямки. Біоетанол можна згадати, інші, які продукти виробляються з зернових чи олійних. І це означає, що рівень експорту в Європейський Союз залишатиметься порівняно високим, і в цілому все рівно Європейський Союз залишатиметься основним ринком, як всі країни Європейського Союзу, для нашої продукції. Тобто рівень взаємної торгівлі, він буде залишатися високим, і експорту з України також він буде на рівні понад сорок відсотків точно в наступному році.
Пане Висоцький, а чи покладеться нова домовленість край блокування українського кордону? І як швидко?
Тут продовжується діалог. Як відомо, Мінагрополітики спільно з аграрними асоціаціями українськими були в, наприкінці березня в Варшаві, де е, дискутували з колегами з Міністерства сільського господарства Польщі і об'єднаннями агровиробників польськими. Е, в цілому е, діалог показав значний е, такий прогрес в взаєморозумінні е, сторін. По більшості продуктів і торгівлі цими продуктами питання були зняті після представлення буквальних цифр і демонстрації на цифрах актуальної ситуації, яка говорить про те, що насправді ризиків значних для польських фермерів від української аграрної продукції немає, оскільки, наприклад, зернові, чи ріпак і соняшник туди в принципі не експортуються і заборонюється на експорт. Багато продукції йде транзитом, в тому числі, наприклад, через Гданськ в Південно-Східну Азію. Тому е, це вже покращило розуміння. Домовленість є протягом квітня провести ще декілька онлайн зустрічей, вже три відбулося, і потенційно в кінці квітня знову ж фізично, для того, щоб все-таки зафіксувати на рівні, в тому числі між асоціаціями, меморандуму, домовленості, які би зняли всі заперечення від е, польської сторони, розставили би точки над «і» і все-таки е, вийшли би в нормальний діалог і доступність вільного по перетину кордону. Ми готуємось до цих зустрічей і наразі маємо такий стриманий оптимізм.
Тарасе, якщо говорити про український аграрний сектор загалом, чи можна стверджувати, що на третій рік повномасштабного вторгнення він адаптувався до нових умов, в яких ми опинились?
В ці дні фактично відбувається вже третя посівна, весняна посівна ярих культур в умовах повномасштабного вторгнення. Українські фермери показали величезну стійкість, тут їм велика вдячність, тому що цього року знову планується всі землі, які в межах контрольованих територій, засіяти. Тобто не йде мова про скорочення, йде мова про повноцінне продовження роботи. Так, є певна зміна пріоритетів, є певна зміна в культурах. Наприклад, сої площі збільшуються, цукрового буряка збільшилися, кукурузи, пшениці зменшилися. Але це не, не, не є чимось основним. Основне, що робота продовжується на всій території, а, і є готовність далі виробляти, переробляти продукцію. Це означає, що наразі для внутрішньої продовольчої безпеки е, критичних ризиків немає. Різної види продукції буде достатньо для українців.
І це означає, що ми продовжимо робити суттєвий внесок в забезпечення міжнародної продовольчої безпеки, оскільки з попередніх цифр і прогнозів знову ж близько шістдесят-сімдесят відсотків продукції вирощеної, виробленої буде експортуватися. Тому, звісно, що важливим є погодній фактор. Станом на сьогодні він сприятливий, було досить багато опадів а, і запаси вологи після зими та березня. А, зараз іде активна посівна, а, в, покращилася логістика. Звісно, є складності, бо війна їх всіх не знімає, але покращилася в динаміці цих двох з половиною років. Тому всі налаштовані працювати і далі продовжувати вирощувати продукцію і забезпечувати українців та людей в світі продовольством.
Експорт Чорним морем, наскільки він зріс і які маємо перспективи? Тому що от знаємо, що нещодавно Україна погодилася перенаправити експорт кукурудзи до Італії та Іспанії через Чорне море, відмовившись від автомобільного шляху.
Якщо ми подивимося на поточну ситуацію, дійсно абсолютна більшість зернових олійних продуктів переробки експортується морським шляхом. Це з портів Великої Одеси або через Дунайський регіон. Це абсолютна більшість, це вісімдесят п'ять-вісімдесят сім відсотків. Зараз фактично дійсно Чорне море – це є такий основний шлях реалізації української продукції, в тому числі до країн Середземномор'я. Це відбулося в останні місяці. Ми пам'ятаємо, що український зерновий коридор відновив свою діяльність фактично з жовтня дві тисячі двадцять третього року. І з того часу цей е, напрям став основним, а частка сухопутних перевезень постійно зменшується, е, так як ви зазначили, е, на користь морського шляху. Тому е, завдяки військовим і далі надіємося, що ця тенденція залишатиметься, оскільки це найбільш ефективний шлях експорту продукції.
Тарасе, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, розповів про те, що Україна продовжує розвивати торгівельні відносини з Європейським Союзом, попри ті різночитання щодо певних питань, які у нас час від часу виникають, але ми вільні демократичні країни, які мають право обстоювати свої інтереси, тим паче у наскільки складний час, у якому ми сьогодні живемо.